Зараз ми знаходимося біля гібриду «Арсенал». Гібрид вже давно присутній на ринку України, добре відомий. Це, можна сказати, один з перших гібридів, з яким ми почали працювати в умовах України. І за п'ять років господарства фермери вже дійсно впевнили, що цей гібрид дуже стабільний, здатен показувати ті показники врожайності, на які вони розраховують. По термінам посіву. Цей гібрид має відносно швидкі темпи осіннього розвитку, тобто оптимальні рекомендовані терміни для його посіву мають десь бути розпочинати з оптимальних термінів, і спокійно можна цей гібрид сіяти в пізні терміни, там вже а, в умовах, наприклад, пізніх опадів, да, коли ми максимально відкладаємо терміни посіву, або в умовах пізніх сходів, коли не було опадів, даний гібрид буде максимально швидко розвиватись в осінній період. Так само даний гібрид має високі показники зимостійкості. Весною він розвивається, стартує в середньоранні терміни, в нього середньоранній період цвітіння, і тому він дуже себе гарно показує, добре показує в умовах південної, центральної України, в умовах, коли в нас є ризики посухи саме от весняно-літній період. Інший момент, цей гібрид має такий показник, як ген стійкості до фомозу R L M сім. І взагалі, якщо врахувати всі основні такі критичні хвороби, цей гібрид має досить непогані показники толерантності. І так само, як і всі наші гібриди, цей гібрид має генетичну стійкість до розтріскування стручків, що дає вам перевагу, що дає вам стабільність, що дає можливість зберегти весь той врожай, в який ви вклались, зберегти його, да, до моменту проходу комбайну в поле.